Хочу ще одну тему з вами, пане Миколо, обговорити. Це небезпека з боку Білорусі. У суботу зранку самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що увечері дев'ятого серпня над країною збили кілька цілей, які начебто злетіли з боку України. За його словами, є підозра, що це ударні безпілотники. Після цього Лукашенко дав вказівки на посилення угрупування військ на Гомельському і Мозирському тактичних напрямках, які межують із Київською та Чернігівською областями. Державна прикордонна служба України не фіксує перекидання чи нарощування військової техніки чи особового складу білоруської армії поряд кордону з Україною. То що це було? Для чого Лукашенко робить такі заяви?
Ну, в першу чергу я пораджу самого Лукашенка, добре знаю, та й не тільки його, як і росіян, і їхнім е, керівникам спецслужб. От давайте чітко фіксуйте дрони, які летять на Білорусь, це дрони російської агресивної армії. Пам'ятаємо, вони залітали з території навіть України, запускали по нашим територіям, а пролітали до двохсот тридцяти кілометрів по території Білорусі, там падали. Тому питання до свого шефа Путіна Лукашенка. Це перший формат, порада йому. От звернись до нього і виясни, чиї це дрони, і розберись. Друга складова, це зрозуміло, велика, е, потужна гра ведеться. Е, Путін намагається втягнути Білорусь і білоруські війська в війну з Україною. Лукашенко любими засобами намагається цього не зробити. Да, він буде демонструвати, що він е, десь відчуває удари, провокації, що він готов підтягнути війська. Проводив вже перед цим, пам'ятаємо, навчання, включаючи тактичну ядерну зброю, але це для того, щоб прозвітувати Путіну, що от він готов щось допомагати, готов до якихось активних дій. Мало того, відтягує величезні війська, які б могли б е, сьогодні бути в Курську, наприклад, або на сході нашої держави, відбиваючи кордони, а він відтягує величезні резерви. Ну, частково це так. Він відтягує, тому що ми тримаємо контингенти не тільки прикордонників, а й Збройних сил, і Національної гвардії там, які могли б працювати і на сході, і на півдні. От, але е, Лукашенко тут грає, що він і начебто і е, союзник Росії, але з іншого боку не хоче втягнутися в війну, тому що він знає, що білоруська армія, і ми це ще більше знаємо, не готова воювати з Україною і не хоче, саме головне, нема бажання, нема боєздатності, і зрозуміло, що вона не буде виконувати завдання Лукашенка, якщо це буде вказівка пряма йти на війну і будуть гинути білоруси. Це може спрацювати проти самого режиму і проти самого Лукашенка не тільки політично, а фізично. І Лукашенко це прекрасно знає. Тому для того, щоб відрапортувати перед Путіним, він буде нагнітати ситуацію, влаштовувати провокацію за рахунок вірних своїх спецназів. Там їх небагато, але вони такі є, вони на високій оплаті, під контролем знаходяться, але війною він точно не піде, тому що це кінець режиму. Мало того, ми нанесемо потужні удари, у нас для цього всі засоби є, і наземні, і ракетні, і авіаційні, і наші союзники, які контролюють сьогодні території Білорусі, тому що вони перемістили тактичну ядерну зброю. І Лукашенко зрозумів, він став просто мішенню для потужних ракет не тільки України, а й країн НАТО, і особливо всіх тих систем, які він там розмістив. А це, е, можливо, такі маневри, вони приведуть до того, що ми комплексно ударами по всім всім ракетним системам, по «Іскандерам», по крилатим ракетам, які він розмістив. Тому що одні з тактичним ядерною зброєю, а другі без тактичного. Яка нам різниця, хто їх буде роз, роз, розрізняти? Це потужні удари. Тому Лукашенко, я рахую, цього зробити не буде, тому що кінець йому. Мало того, він на випадок програшу, а він знає, що програє Путін в перспективі, він е, собі формує позицію, що він стримав, можливо, другий наступ через Білорусь, це раз, це індульгенцію буде шукати, що не е, виконав завдання Путіна нанесення ракетних ударів. На цій основі він контактує з Сі Цзіньпіном і його оточенням, з Ердоганом, з його оточенням, щоб ті були адвокатами Лукашенка в період, так сказати, програшу Росії і розборок відносно самої Білорусі. Думає спасти себе мінімум або ще в деякій мірі свій режим. Але це не буде. Він прямий співучасник і згідно українського законодавства, і міжнародного права він військовий злочинець.
Угу. Дуже вичерпно ви це пояснили. У неділю ввечері президент Володимир Зеленський заявив, що російські окупанти влаштували пожежу на території Запорізької атомної електростанції. Він також закликав МАГАТЕ і світову спільноту відреагувати на інцидент. Водночас змін радіаційного стану в районі Запорізької АЕС не зафіксовано. Що це, на вашу думку, було і для чого?
В першу чергу ми говоримо, що Путін готується до ряду провокацій.
Угу.
Служба безпеки сьогодні правильно сказала, ми буквально позавчора говорили, що Путін буде проводити провокації на території Курської області, наносячи удари по мирному населенню, звинувачуючи Україну. Можливо, переодягання – це ще одна форма, пам'ятаємо, як вони виступали з різними чеченцями, в Криму переодягалися наші військовослужбовці, в Грузії в свій час.
Угу.
Це е, маскарад для проведення терактів під чужим прапором, під прапором України. Зрозуміло, це провокації на е, атомній електростанції Курській, це, зрозуміло, Курчатовська станція. Ну і для того, щоб швидко це щось організувати, відволікти увагу і, можливо, навіть торгуватися, це провокація на Запорізькій атомній електростанції з метою звинуватити Україну, що ми там також нагнітаємо ситуацію, створюємо е, проблеми з ядерною безпекою, начебто ми нанесли удар вогневими засобами і, відповідно, там пожежі, що загрожує, в принципі, можливо, якимись такими термічними вибухами на атомній станції. Але фактично ми вияснили це все, і наші партнери з допомогою космічної розвідки, радіотехнічної, відповідно, радіоелектронної, агентурної, наші там також люди є, контролюють ситуацію, вияснили, що підпалили ряд, так сказати, е, сегментів. В першу чергу це шини, які мають димові потужні можливості, інші засоби, провели обстріли тактичного рівня, там підпалили і показали, що це начебто з нашого боку якась велика операція щодо Запорізької атомної електростанції. Чисто провокаційний формат, але зрозуміло, що вони не пішли на якісь більш серйозні дії підриву, тому що самі себе підірвали. І радіація пішла на територію Росії і росіян. Тому провели таку, знаєте, локальну показову акцію, про яку почав заявляти на весь світ, в ООН тим більше. Ну, зрозуміло, що цей фейк виявлений, і ми вже не реагуємо. Тим більше установили систему дальнього контролю і космічно, радіологічно е, ніякихось порушень не виявлено. Тому, я думаю, в плані безпеки там більш-менш нормально, хоча, якщо нормально сказати, якщо вона знаходиться в складному режимі технологічному е, щодо Росії, але нема прямих викидів, нема поки загрози, а провокація Росії виявлена.
Щодо перевдягання, пане Миколо, от ви зазначили, що росіяни це вже, а якщо це буде, то це буде не вперше. Вони вже перевдягалися під час тих більш для нас сучасних воєн. А я от пригадала, коли росіяни перевдягалися в бандерівців, ось це псевдобан... були псевдобандерівцями, бігали по селах, спалювали, гвалтували, аби в масовій свідомості вкорінився ось цей образ злого бандерівця. Щось подібне, мені видається, вони можуть робити і зараз. І це не тільки задля того, аби в свідомості росіян, Путін, мені здається, найменше про що він думає, це про своїх людей. Він думає про те, як би виставити Україну в найгіршому світлі. Але я гадаю, що якщо раптом вони таке все-таки зроблять, то ми зможемо тут пригадати, ну, наприклад, навіть Бучу, дві тисячі двадцять другий рік, і ці всі світлини, і все те, що зробили з нами росіяни. І от, власне, щодо провокацій, адміністрація Байдена також стурбована, що Україні може загрожувати, як вони кажуть, я цитую, жорстока відплата з боку Росії за атаку зе ес у на Курський, на Курську область. Це каже Wall Street Journal із посиланням на джерела в Білому домі. За інформацією видання, американські чиновники побоюються масов, масованого удару з боку ер еф по критичній інфраструктурі України. Які ваші прогнози тут?
А, ну, да, я буквально прямо скажу, що декілька днів, даючи інтерв'ю, аналізуючи ситуацію із військовими, знаючи хорошо Росію, отримуючи інформацію з різних джерел по керівництву Росії, прямо підкреслюю, у нас такі можливості є. Дійсно, Путін розгублений був, але зараз вимагає помсти. І те, що ви от якраз говорите, ви неодноразово наголошували буквально позавчора, вчора, сьогодні, про те, що дійсно можуть нанесені е, системні, масовані удари балістичними, крилатими ракетами, дронами, е, де ближче до фронту це, відповідно, інші ракетні системи, які б'ють, ну, якщо балістичні, до тисячі кілометрів, а ті до е, двохсот п'ятдесяти, а це Харків, це Херсон, це Запоріжжя, а далі це тільки і Львів, і Київ, і Житомир, і Івано-Франківськ, всі ці міста. Неодноразово Путін запускав до вісімдесяти, до, навіть до сотні ракет. Це могло було згенерація набагато більше, тому що вже давно такого масованої атаки не було, а це, зрозуміло, сьогодні привод готувати такі атаки.
Тому Збройні Сили України, всі системи, які в нас сьогодні в наявності, готуються до таких ударів. І зрозуміло, що ми повинні готуватися до можливих таких системних, агресивних, прямо скажу, терористичних масованих ударів і чітко реагувати на всі сигнали тривоги. Якщо вони навіть будуть незначні або без наслідків, не піддавайтесь цьому, тому що це можуть бути тестові, щоб привчити людей, щоб вони не йшли в бомбосховища. І один із варіантів – це буде системний і вирішальний.
Угу.
Давайте не будемо, так сказати, не будемо легковажними, знаючи оцю агресивну суть і цинізм Путіна.
Угу. Так, правда, дбаємо про себе і про свою безпеку. І на завершення хотіла уточнити по ситуації на фронтах. За даними аналітиків Deep State, окупанти просунулися біля трьох населених пунктів на Донбасі. Йдеться про Пантелеймонівку, Північне, Нью-Йорк та його околиці. Крім того, за інформацією Інституту вивчення війни, терористи Р Ф просунулись у напрямку Куп'янська та Донецька та продовжили наступ у районі Часового Яру і Торецька. Яка ситуація безпосередньо на лінії фронту зараз?
Е, ну, ми говоримо про ряд напрямків село Вовчанськ, там зняли вже на Курщину.
Угу.
Частково знімаються зараз Донецького напрямку, це полегшує ситуацію, але ворог ще намагається виконувати завдання Путіна, прямо скажу, тому що він поставив завдання все-таки просунутись по цим всім напрямкам, це Покровський, Торецький, Курахівський, Краматорський, включаючи Часів Яр, відповідно, Куп'янський, для того, щоб розширити зону контролю, захопивши Донецьку, частково Харківську, ну повністю Луганську завершивши, і просунутися на Запорізькому напрямку. Багато напрямків, і ворог не може діяти одномоментно, але декілька секторів, про які ви згадали, він кинув всі сили і вогневі засоби. Сьогодні він використовує дальнобійні ракетні системи, ракетно-мінометні системи, гаубиці різних типів, артилерію, накриваючи наші е, позиції і, відповідно ж, прифронтові міста і села прикордонні, включаючи, наприклад, Сумщину, Харківщину. Це йде широкомасштабно. Але оці міста, де ми говоримо Нью-Йорк, дійсно, це безпосередньо в місті йде е, боротьба. Там вони просуваються, але ми провели маневри і на укріплених позиціях, за, зайняли їх потужно і наносимо удари тепер, де вони зайшли. Це є такий сьогодні метод. Да, ми зманевруємо, тому що знищено все місто або всі будівлі, де нема захищатися. Ми з метою е, збереження особового складу відходимо, але вже на підготовленій позиції, а вогневі засоби пристрілюють ці позиції, де ворог заходить, і їх там нищимо. Чому така кількість? От буквально попередньо тисяча двісті сорок за добу по лінії зіткнення, це основні ці точки, де ми пристріляли і відстріляємо точно так же. Я спілкувався буквально вчора з керівництвом бригад, які тримають Часів Яр, Да, дійсно, там є канал, але є бетонне укріплення. Там є, в одних місцях нема сенсу стояти, тому що там голе поле до каналу, а далі бетонне укріплення. Отут ми вже займаємо позиції, зманеврувавши, і наносимо той же вогневий вал. Тобто Діпстейт і інші там говорять, да, ми відійшли. Да, ми в деякій мірі відходимо на двісті-п'ятсот метрів до кілометру в деякій ситуації, навіть в деяких населених пунктах, які вже знищені. Але далі ми тоді валами вогня наносимо, а там, де зручно, наносимо фронтові або е, е, флангові удари.
Угу.
А це і знищить ворога, і повертаємо частково нашу територію. Тому що зараз іде така перемінна боротьба, але основний за основне завдання – не дати ворогу прориву е, тактичного рівня і нищити резерви. Це сьогодні ми успішно робимо.